Зачарована весною, я готова бути тою, хто з тобою на край світ. За морями, водоспадами, за тисячі ночей іду тебе шукати з вітром. Ти завжди мене чекав, нашу мрію малював, я не помилялася.
Хотілося б відзначити хороші ваші результати. Ви показали, що є потенціал саме сільських шкіл. І що сільська школа є і буде залишатися осередком наукового, творчого, культурного і духовного розвитку майбутнього покоління українських людей. Хочу привітати вас з перемогами, а учителям сказати дякую за те, що ви доклали стільки зусиль свого власного часу, я в цьому впевнений, що особистий час, особисті сили, не тільки в робочий час займалися, щоб досягти цих вершин. Наснаги вам для здобуття поставлених цілей. Ну і всього найкращого, здоров'я і не зупинятися на досягнутому.
Дай мене такою крізь тумани та роки. Найвідвертіша історія, поєднані думки, і знову відчуваю силу.
Мабуть, психологічно підготуватися взагалі до цього.
А як готувалася психологічно? Як налаштовувалася?
Балакала з близькими, відпочивала на природі.
Ну, зрозумів. А що можеш порадити от, тим, хто вперше буде пробувати свої сили вже в наступному році?
Перш за все, це не хвилюватися. У вас все буде як потрібно.
Не хвилював? Це українська література у вас, так?
Історія.
Ну, а у вас конкретно? Українська література?
Української Найдо. Да.
Історія, українська література. Хто любимий, ну, улюблений письменник український?
Звісно, Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко. А от що зараз саме читаєте?
Ну, зараз я більш читаю сучасних українських письменників і загалом це твори про пригоди таких дітей, як я, тобто мої ровесники, про них і найцікавіше читати.
Ну, а що ти можеш порадити от з такого жанру?
Що потрібно завжди йти вперед і розуміти, що навчання – це насамперед не якийсь обов'язок нудний, який є, ну, тільки те, що тобі нав'язали, а це має бути йти від душі, і щоб тобі хотілося це робити.
Моя мелодія летить по світі, З тобою маю я яскраві сни несамовиті.